Переконаний, що по-справжньому незалежними від Росії ми станемо лише тоді, коли перестанемо про неї говорити і навіть думати перестанемо про неї. Лише коли ми будемо говорити і думати про Україну, а не про Росію чи про якісь інші країни, ми станемо незалежною суверенною країною, яка будує для себе, а не лише для еліт чи маніпуляторів позитивне майбутнє. На жаль, часто спостерігаю зараз таку конкуренцію в хейті, і люди дуже на це ведуться. Та й так сказав погано про Росію, та й ще й гірше, та й Путіна, та й Медведєва обізвав. Воно то зрозуміло, але це путь нікуди. Більше того, я вам скажу, що ті люди, які хейтять Росію, вони нас зберігають, вони насправді зберігають зв'язки України з Росією. Адже ненависть, на жаль, часто сильніша навіть від любові. Тому всі, хто говорить постійно лише про Росію, про Москву, про російське керівництво, свідомо чи несвідомо, вони зберігають Україну в тіні, в опозиції, але до Росії. Не в конструктивній траєкторії розвитку держави, а в зв'язках і в опозиції до Росії, в нежиттєздатній моделі державного управління апріорі. Тому, люди, не ведіться. Не ведіться. Давайте думати, любити, жити своїм життям, своєю Україною.